Китайські голубці в норі на смак як суші, яких не просив. А якщо серйозно, смачніше, ніж в капусті. Візьму курячий фарш, додам вже попередньо відварений рис, спеції по смаку, сіль, копчена паприка, сухий часник, чорний перець, трошечки соусу кімчі. Все добре перемішаю. Аркуш норі змочимо водичкою. На середину викладаємо фарш і завертаємо як ковбаску. Попередньо змочуємо водичкою, і ось така ковбаска виходить. Для кляру беру два яйця. На розігріту сковорідку додаємо олію, в яйце і будемо смажити до корочки з двох сторін. Зробимо соус, візьму цибульку, мілко наріжу, морква на терку, обсмажимо. Томатна паста, заливаю кип'ятком і будемо тушкувати десять хвилин. Це нереальні голубці, я сам не очікував, що буде настільки смачно, і вони навіть не розвалюються. Усім смачного!